Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску заборона на вилов риби, додаткові рейси громадського транспорту до кладовищ Дніпра, борги дніпрян за теплопостачання. З першого квітня на Дніпропетровщині починає діяти нерестова заборона на вилов риби. Тривалість заборони відрізнятиметься залежно від водойми, сказано на сайті Дніпропетровського рибоохоронного патруля. Як йдеться у повідомленні, у Кам'янському та інших водосховищах нерест триватиме з першого квітня по дев'яте червня. У Дніпровському водосховищі вилов риби буде заборонений з п'ятого квітня по вісімнадцяте червня. У Каховському водосховищі з десятого квітня по вісімнадцяте червня на всіх річках та їхніх руслах з усіма діючими рукавами, затоками та затонами в межах Дніпропетровщини заборона триватиме з першого квітня по двадцяте травня, а у придаткових водоймах з першого квітня по тридцяте червня. Одному з теплопостачальників у Дніпрі, комунальному підприємству «Теплоенерго», споживачі заборгували понад мільярд гривень. Про це Суспільному повідомила помічниця директора підприємства Анастасія Сухіна. За її словами, саме заборгованість населення стала другим після потепління критерієм в ухваленні рішення про завершення опалювального сезону двадцять другого березня. Фінансова ж дисципліна споживачів, додала вона, також впливає на підготовку до нового опалювального сезону. Цьогоріч договір реструктуризації уклали лише семеро людей, тоді як в минулому триста шістдесят одна, повідомила помічниця директора комунального підприємства «Теплоенерго» Анастасія Сухіна. З двадцять п'ятого березня в Дніпрі курсуватимуть спеціальні додаткові рейси громадського транспорту до кладовищ міста. Про це повідомляє профільний департамент міської ради у своєму телеграм-каналі. Так, до Краснопільського кладовища перевезення щосуботи та щонеділі виконуватиме маршрут номер п'ятдесят п'ять. Графік відправлення з зупинки вулиця Криворізька з дев'ятої, десятої, одинадцятої, дванадцятої години. Виїзд Краснопільського кладовища з дванадцятої, тринадцятої та чотирнадцятої години. До Сурсько-Литовського кладовища щосуботи та щонеділі курсуватиме маршрут номер сто тридцять шість. Графік відправлення зупинки проспект Богдана Хмельницького з дев'ятої, десятої та дванадцятої.
Останній виїзд з Сурсько-Литовського кладовища о чотирнадцятій годині. На Новоігренське кладовище перевезення здійснюватиме щосуботи маршрут номер двадцять один. Відправлення з площі Успенської о восьмій годині, виїзд з Новоігренського кладовища об одинадцятій. Повідомили у департаменті транспорту Дніпровської міської ради. На ферму в Дніпропетровській області військові привезли віслючку на ім'я Мамуля, розповів Суспільному власник ферми, на якій прихистили тварину. Забрали її з Сіверська, що на Донеччині. Там тварина отримала поранення кінцівки, зберегти копито не вдалося. Далі у сюжеті.
Трирічна віслючка на ім'я Мамуля відпочиває у стілі. Встає вона поки неохоче і тільки нарощує апетит, кажуть на фермі. Минулого тижня військові вивезли Мамулю з Сіверська, що під Бахмутом.
Говорить власник ферми Анатолій Пилипенко.
Позвонили, сказали, що от вивезли віслючку, взяли в полон вагнерівців і з ними <laughs> взяли віслючку.
Ногу віслючки посікло чи то уламками снаряду, чи то гранатою, розповідають працівники ферми. Тож у Дніпрі Мамулю прооперували. Копито зберегти не вдалося.
Говорить ветеринар ферми Наталія Козак.
Тричі на день відбуваються перев'язки і мазями з антибіотиками, присипками чергуємо. Ну, дивимося, щоб не було загноєння, промивання, все це.
Зараз про Мамулю піклуються вже на фермі, що у Дніпровському районі. Тут, окрім неї, щонайменше двісті тварин, яких врятували з гарячих точок.
Приблизно десь їй роки три-чотири, вона молода, тобто в молодих тварин і процеси ці всі регенеративні швидше проходять. По ній видно, що вона краще кушать стала, апетит, тобто раніше вона зовсім мало кушала, гуляє трошки довше.
Ім'я Мамуля віслючці дали військові, бо вона нещодавно народила і ще мала молоко.
Говорить власник ферми Анатолій Пилипенко.
З військовими, коли ми поспілкувалися, вони сказали, що, на жаль, де дівся її син, цей віслючок. Сказали, що в той момент почався обстріл, він був наляканий і він втік. Але вони пообіцяли, що до, назвали її мамулею вони, <laughs> що до мамулі вони привезуть саме її, цього віслючонка, знайдуть його там.
Нині Мамуля виходить гуляти двічі на день, бігає попри забинтовану ногу та проявляє цікавість до коней. Нога Мамулі заживатиме два-три місяці. Далі замість копита виготовлятимуть протез. Перші мірки планують зняти уже наступного тижня. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.